От ваша, ваше бачення села – це бізнес, земля, це соціальний проект, участь держави в цьому, і це спосіб життя, от як у мене. От наскільки ці реформи ви врахуєте й мою думку, я думаю. Дякую.
Дуже дякую за запитання. Я народилася в селі Ганачівка Перемишлянської району Львівської області. Взагалі обожнюю села і взагалі вважаю, що села, зважаючи на те, що зараз кількість їх зменшується, люди виїжджають, от, села мають уціліти як культурне, як ландшафтне. А для цього потрібно забезпечити селам можливість розвиватися. От, в нашій програмі що ми бачимо і так далі. Ці етапи аграрної реформи, які відбувалися в країні, перший, коли дали розпаювання, дали паї, але не дали засобів, щоб купити по нормальним ставкам кредитів трактор і все решта, тобто накинули зашморги, щоб нормальна людина, яка має підприємницький дух, могла розвивати в селі, залучати, коли були розвалені колгоспи, цей перехідний момент, якісь фермерські господарства. Це робилося зумисно, щоб фактично добити село, створити величезні латифундії і так далі. Те, що ми пропонуємо, село має, в принципі, ті люди, які, які є, процвітати. Що для цього потрібно зробити? Давати можливості дешевих грошей. Держава має це так само стимулювати, так як це робить там Голландія, де маленькі підприємства. Хтось вирощує тюльпани, хтось вирощує там різні. Тобто, і що важливо, переробка. Тому що те, що зараз відбувається, ми відправляємо зерно, ми хвалимося. Замість того, щоб робити близько сорок продуктів, тонна зерна скільки там, двісті з чимось доларів, а продукти переробки вже, якщо тут, це буде шістсот, там, наприклад. Я кажу, яйця. Ми хвалимося, що в нас найбільший експорт яєць в Китай, а звідти ми привозимо амінокислоти. Чому нам не забезпечити тут ланцюг, щоб переробка була тут, яка дасть додатково робочі місця і експорт, скажімо, амінокислот буде дорожчий і так далі. Тому для нас надзвичайно важливо стимулювати такий розвиток. Плюс е, для мене показником успішного фермера чи фермерського господарства в селах, які там, от ми їздили на Сумщину, там, де народжуваність перевищує смертність. Це означає, що люди в селі задоволені оплатою праці, вони бачать перспективи, в них є інфраструктура, там в цьому селі дитячий майданчик прекрасний, захід культури, але не наливайки, щоб споїти і так далі. Там привозять концерти, там є бібліотека, комп'ютери, інтернет і так далі. Тому, власне, це і є оцей підхід нормального фермера, який дає достойну платню, показує людям перспективи і народжуваність зростає, не вимирають села.